Так, добрий день, присутні всі. Сьогодні у нас день інформування з нагоди відзначення 18-ї річниці Дня Конституції. Відповідно до цієї дати прийнято доручення голови райдержадміністрації, яким передбачено проведення ряд заходів. Це і тематичні заходи, бібліотечні виставки, музейні експозиції. 17 червня у нас проведено прес-конференцію щодо переваг децентралізації влади. 28 червня заплановано у селищі Лихівка урочисте покладання квітів до пам'ятника Шевченка. Ну а сьогодні ми проводимо день інформування. У нас буде два виступаючих. Тож першим я запрошую до слова вчителя історії П'ятихатської загальноосвітньої школи номер 1 Скрипника Юрія Сергійовича, який розповість нам про історію вітчизняного конституційного права.
Сьогоднішня моя доповідь буде присвячена саме Конституції України. Як ви знаєте, основний закон України ухвалений 28 червня 1996 року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Але до прийняття основного закону наша держава мала тривалі історичні передумови. Розглядаючи історичну ретроспективу, варто зазначити, що витоки української конституційної традиції були ще за часів Київської Русі. На віче укладалися договори між князем і народом, князем і його дружиною. Це неодноразово було відображено в Руській правді редакції. Що ж це за документ? Яке його значення? Цей документ було створено приблизно в 11-13 столітті. На жаль, до сьогоднішнього дня не збереглася його основна редакція. Існує близько 106 списків копій цього документу. Важливість його полягає в тому, що вперше в історії Київської Русі було замінено інститут кровної помсти на більш лояльне гуманне законодавство. Таким чином, Київська Русь зробила ще один крок в розвитку до більш цивілізованого суспільства. Але це не значить, що до Руської правди не існувало жодних законодавчих традицій. Можна згадати, наприклад, закони урочно-погосної системи, запровадженої княгинею Ольгою. Це була дуже потрібна річ на той час. Адже князі, які досить часто були жадібними і знахабніли, і прикладом тому є Доля князя Ігоря, який двічі зібрав данину із древлян, досить часто платилися за це своїм життям. Та і підкорені племена слов'янські теж досить часто повставали через надмірний розмір цієї данини. І тому було вирішено запровадити уроки, фіксовані розміри данини, та погости, укріплені місця, де цю данину було зібрано. Наступним важливим таким етапом в розвитку законодавства і законотворчості української є, звичайно, Конституція Пилипа Орлика 1710 року. На жаль, вона не визнавала як Україну, як цілком самостійну державу. Водночас встановлювала низку демократичних для тієї доби державних інститутів. Важливо було те, що ця конституція брала за взірець Конституцію Франції, унікальну за своєю побудовою конституцію, де 16 чоловік за 3 тижні написали конституцію, якою, до речі, деякими кодексами французи користуються вже більш як 300 років. В подальшому в Україні розроблялися такі конституційні проекти, як начерки Конституційної республіки одного з членів Кирило-Мефодіївського товариства Георгія Андрузького, це 1827 рік, та більш докладний проект Конституції України під назвою «Вольний Союз, Вільна спілка», який розробив відомий вчений політик Михайло Драгоманов. Значно радикальний проект Конституції України було опубліковано вже на початку ХХ століття, в 1905 році. В першому номері часопису Української народної партії «Самостійна Україна» він називався «Основний закон самостійної України спілки народу українського». Цей проект передбачав створення незалежної держави в межах 9 земель. Реальний же ж конституційний процес на українських землях починається вже після 1917 року. Він активно був пов'язаний із діяльністю Центральної Ради та діяльністю Михайла Грушевського. Було прийнято 4 універсали. В першому універсалі розглядалася в умовах громадянської війни, яка йшла тоді в бувшій Російській імперії, надання права автономії українським землям. В другому універсалі розглядалася можливість створення і проголошення уже певної автономії за згодою тимчасового уряду в Петрограді. Третій універсал же ж надавав можливість створення незалежної держави в складі Російської Федерації. Але через неузгодженість дій і відмову визнавати українські землі з боку і тимчасового уряду Російської імперії, і вже більшовиків, які прийшли до влади після тимчасового уряду, звичайно, в таких складних умовах 9 січня 1918 року було прийнято четвертий універсал, в якому, цитую, записано, що Нині Українська Народна Республіка стає самостійною і від нікого незалежною військовою суверенною державою українського народу. Віддаючи перевагу саме мирним, демократичним, розбудовчим тенденціям і процесам, було створено і Конституцію України. Але, на жаль, в той день, коли Центральна Рада повинна була приймати основний закон, до Києва війшли німецькі війська і було утворено, почалася доба гетьмана Павла Скоропадського. Серед державотворчих актів гетьманату насамперед слід зазначити гетьманську грамоту до всього українського народу від 29 квітня 1918 року, яка скасовувала всі акти, прийняті Центральною Радою. Та, на жаль, і гетьманат теж довго не протримався в Україні. На зміну йому на короткий термін, на декілька місяців, було встановлено владу директорії. Це був тимчасовий орган, який складався з представників Центральної Ради у складі п'яти членів на чолі з Володимиром Винниченком. Фактично провідну роль в директорії відігравав Симон Петлюра, який згодом і став її головою. Серед правових актів директорії, які мали конституційне значення, слід зазначити Декларацію Української директорії від 26 грудня 1918 року, Закон про тимчасове верховне управління та порядок законодавства в Українській Народній Республіці. Падіння директорії в 1919 році і вже створення українського радянського уряду ознаменувалося початком нового етапу в розвитку конституційного процесу. Особливість його полягала в тому, що більшість конституцій, які приймалися і створювалися починаючи від 1922 року, нічим особливо не відрізнялися від загальносоюзних конституцій, а де в чому навіть копіювали її положення. В грудні 1936 року, тобто в розпал сталінських репресій, було прийнято нову конституцію Радянського Союзу, проголошену найдемократичнішою в лапках у світі. Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки, прийнята в 1937 році на основі Сталінської конституції, повністю дублювала її основні положення. Із розвінчанням культу особи Сталіна після 1953 року було запроваджено нову конституцію, яка дещо пом'якшила відношення стосовно прав і свобод людей, зокрема жителів України. Після розпаду Радянського Союзу і утворення незалежної України починається безпосередньо конституційний процес, що стосується нашої держави, який триває ось вже близько двох десятків років. Першим кроком до реалізації цього процесу стало проголошення На всеукраїнському референдумі 1 грудня 1991 року незалежності України, фактично, і акту про проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року. Наступним кроком аж через близько 5 років було якраз і проголошення Конституції України в 1996 році. Не хотілося б повторюватися і зупинятися на інших речах, які досить часто вам будуть повторювати, а зупинитись на досить таких цікавих фактах стосовно Конституції. Чому ж з 91-го року по 96-й рік так довго приймалась Конституція? Ну, тут були свої об'єктивні причини. З суто політичних причин затягувалася робота з прийняттям Конституції, що тривала з 19 червня 91 року до 28 червня 96 року. Суть цієї проблеми полягала в розподілі влади, повноважень влади між президентом та Верховною Радою. Леонід Кучма намагався провести свій проєкт Конституції, який не задовольняв Верховну Раду через надмірну концентрацію влади в руках президента. Спроба Леоніда Кучми оголосити референдум на початку вересня, щоб протягнути свій варіант основного закону, примусив парламент протягом доби погодити спірні питання в Конституції. В ніч на 28 червня 1996 року вона була прийнята. Екстремальність ситуації призвела до того, що в ній не вирішено проблеми місцевого самоврядування, місце судової влади, баланс між функціями вищих судових інститутів управління. Багато статей є суто декларативними, не підкріпленими ресурсно. Та це був все ж таки перший крок до демократичного суспільства. Я дякую вам за увагу. Ну а далі уже про зміни в Конституції, я так думаю, нам
Питання є якісь до Юрія Сергійовича? Немає?
Нема.
Так, дякуємо вам за цікаву доповідь.
Дякую вам. Дякую дуже.
Друге питання, яке ми будемо розглядати, це внесення змін до Конституції України. І на тему децентралізація влади в Україні я запрошую до слова головного спеціаліста сектору правового забезпечення адміністрації Жукову Яну Олександрівну.
Пропонуємо до вашої уваги роз'яснення щодо змін до Конституції України на реалізацію реформи місцевого самоврядування та курсу уряду на децентралізацію влади в Україні. Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України були підготовлені пропозиції щодо змін до Основного закону України. Пропозиції підготовлені на реалізацію реформи місцевого самоврядування, концепцію якої було схвалено урядом 1 квітня 2014 року.
Необхідність таких змін обумовлена тим, що саме Конституція визначає основи системи влади і без відповідних змін провести реформу є неможливим. Основні зміни передбачають запровадження трьохрівневої системи адміністративно-територіального устрою України. Це область, район і громада з повсюдністю місцевого самоврядування. Передачу функцій виконавчої влади від місцевих адміністрацій виконавчим органам рад відповідного рівня. Розподіл повноважень між органами місцевого самоврядування за принципом субординації і наділення саме громад максимально широким колом повноважень. Чітке забезпечення повноважень органів місцевого самоврядування необхідними фінансовими ресурсами, в тому числі через їх участь в загальнодержавних податках. Ліквідація державних адміністрацій і створення натомість державних представництв тільки з наглядово-контрольними і координаційними функціями. Пропозиції щодо змін до основного закону підготовлені Мінрегіоном на основі положень Європейської хартії про місцеве самоврядування, пропозиції вітчизняних експертів та з врахуванням пропозицій польських експертів, які мають успішний досвід впровадження саме конституційної реформи. Серед питань, які узгоджувалися на дискусії українських та польських експертів, були такі. Наскільки запропонована модель Конституції, внесення саме змін до Конституції, відповідає практичному досвіду польських колег, що реально працює і як не припуститися помилок у подальшому. І яким має бути ступінь <clears throat> деталізованості тексту. Так, у польській конституції текст є дуже стислим, лаконічним і чітким. В українських реаліях недостатня деталізованість може призвести до різних тлумачень і знаходжень так званих шпаринок у законі. Пропозиції вносились з урахуванням обмежень на внесення змін до першого розділу Конституції. Такі зміни можуть бути внесені тільки шляхом референдуму, що призвело б до суттєвого сповільнення конституційних перетворень. В Українській Конституції закріплене поняття місцевого самоврядування, яке не може бути змінене без внесення відповідних змін у перший розділ основного закону. Ключові зміни будуть стосуватися розділів 9 адміністративно-територіальний устрій і 11 місцеве самоврядування, які повністю викладені у новій редакції. Пропонується також <clears throat> внести деякі зміни у розділ 4 Верховна Рада, 5 Президент України та 6 Кабінет міністрів.
Пропонуються саме такі конкретно зміни. У статті 132, це розділ 9 «Адміністративно-територіальний устрій», закріплюється принцип децентралізації у здійсненні державної влади, вибачаюсь, повсюдності та спроможності місцевого самоврядування, сталого розвитку адміністративно-територіальних одиниць. У статті 143 чітко визначено трьохрівневу систему адміністративно-територіального устрою. Три види адміністративно-територіальних одиниць – це регіони, райони та громади. У нас до цього часу такі види адміністративно-територіальних одиниць, як Автономна Республіка Крим, області, райони, міста, райони в містах, селища та села. Також дано визначення громади. Громадою є утворена в порядку, визначеному законом, адміністративно-територіальна одиниця, яка включає один або декілька населених пунктів, село, селище або місто, а також прилеглі до них території. Стаття 140, розділ 11 «Місцеве самоврядування» викладена в новій редакції. В ній передбачено утворення виконавчих органів влади районними та обласними радами та закріплено принцип субординації при розмежуванні повноважень в системі органів місцевого самоврядування та їх виконавчих органів різних рівнів. У статті 141 визначається порядок формування рад відповідного рівня. Пропонується обмежити строк повноважень рад та їх голів 5 роками. У цій же статті визначено порядок формування виконавчих органів місцевого самоврядування на районному та обласних рівнях. Голови районної та обласної ради обираються відповідними радами та очолюють виконавчий комітет ради. Районна та обласна рада за поданням обраного голови формує склад виконавчого комітету ради. У статті 142 визначаються матеріальні та фінансові основи місцевого самоврядування. Тут закріплено право місцевого самоврядування на частину загальнонаціональних податків. Принциповим є момент чіткої фіксації норми, що обсяг фінансових ресурсів органів місцевого самоврядування відповідає повноваженням, передбаченим Конституцією та законом. Також закріплено, що витрати органів місцевого самоврядування, що виникли внаслідок рішень органів державної влади, компенсуються державою. У статті 143 визначено розмежування власних і делегованих повноважень органів місцевого самоврядування. При цьому пропонується не деталізувати в Конституції повноваження, залишити визначення вичерпного їх переліку на рівні відповідного закону.
Зафіксовано, що держава фінансує здійснення делегованих повноважень в повному обсязі за рахунок коштів державного бюджету України або шляхом віднесення до місцевого бюджету, встановленого в законом порядку, окремих загальнодержавних податків, передає органам місцевого самоврядування відповідні об'єкти державної власності. З попередньої статті, тобто статті 43, 143, вилучено, що органи місцевого самоврядування з питань здійснення ним повноважень органів виконавчої влади підконтрольні відповідним органам виконавчої влади. Тепер буде нова редакція. Органи місцевого самоврядування відповідальні тільки перед законом. Стаття 144 буде викладена в новій редакції. Рішення органів місцевого самоврядування з мотивів їх невідповідності Конституції, законам України, в порядку і строку, визначені законом, зупиняються головами відповідних державних представництв з одночасним зверненням до суду. Новою є створення саме місцевих державних представництв замість місцевих державних адміністрацій. У статті 118 визначено: виконавчу владу в областях, в районах, місті Києві та Севастополі здійснюють голови державних представництв, фактично префектів. У цій статті також пропонується наділити президента України повноваженням призначати та звільняти голів державних представництв. Оскільки основною їх функцією є нагляд за дотриманням закону в регіонах, логічних є їх підзвітність президентові України як гаранту Конституції. Натомість для забезпечення балансу влад передбачена відповідальність та підконтрольність голів державних представництв Кабінету міністрів. В той же час це питання є теж дискусійним і остаточне рішення залежить від того, як визначиться законодавстві щодо розподілу функцій між Президентом України, Кабінетом міністрів та Верховною Радою. Допустимим є наділення правом призначати і звільняти голів як Кабінету міністрів, так і Президента. У статті 119 визначені повноваження голів державних та обласних голів районних та обласних державних представництв. Всього передбачено чотири сфери повноважень, серед яких нагляд за відповідністю актів органів місцевого самоврядування Конституції та законам України, координація роботи територіальних і центральних органів виконавчої влади та координація роботи всіх органів влади на місцях в умовах надзвичайного та воєнного стану. Передбачено, що рішення голів державних представництв, що суперечать Конституції та законам України, можуть бути відповідно до закону скасовані Кабінетом міністрів.
Відповідно, деякі зміни також пропонуються до розділу 4 Верховна Рада і до розділу 5 Президент України. Принциповим є вилучення з повноважень Верховної Ради тих, які не є політичними і можуть бути віднесені до повноважень відповідних органів виконавчої влади. Це, наприклад, призначення чергових та позачергових виборів до органів місцевого самоврядування та утворення і ліквідація районів, встановлення зміна меж районів міст, віднесення населених пунктів до категорії міст, найменування, перейменування населених пунктів і районів. Це є неполітичні питання, які за своєю природою можуть бути віднесені до повноважень Кабінету міністрів. Прийняття відповідних змін до Конституції забезпечить правову основу для схвалення низки законопроектів, необхідних для реалізації реформи місцевого самоврядування. Серед законопроектів, які вже готуються, це нова редакція закону про місцеве самоврядування, закон про місцеві державні представництва, зміни до бюджетного кодексу, зміни до низки законодавчих актів, які визначають розподіл повноважень між виконавчими органами та органами місцевого самоврядування, а також їх розподіл між органами місцевого самоврядування різного рівня. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Запитання є до Яни Олександрівни? Хтось, може, хоче виступити, щось доповнити? Нема. Дякую вам. Ну, будемо мати надію, що зміни до Конституції підуть на благо нашої країни. Дякую всім за увагу.